Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Вітюк Олексій Анатолійович, молодший лейтенант, командир 1-го парашутно-десантного взводу 10-ї парашутно-десантної роти 3-го парашутно-десантного батальйону військової частини А1126. Народився Олексій Вітюк 26 червня 1990 року в селі Томашівка, що на Київщині. Батьки Анатолій Олексійович та Марія Васильівна ростили сина в атмосфері родинного тепла, підтримки та довіри. Навчався Олексій у Томашівській загальноосвітній школі. Він був відповідальним та дисциплінованим учнем. Добре вчився, мав багато друзів. Паралельно із загальноосвітньою школою закінчив музичну. Олексій завжди підтримував хорошу фізичну форму. Після 9 класу Олексій Вітюк вступив до Житомирського автомобільно-дорожнього коледжу, де здобув кваліфікацію механіка за спеціальністю обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Олексій завжди мав хист до техніки. Він міг відремонтувати не тільки несправності автомобілів, але і звичайну побутову техніку, добре розбирався в електриці. Олексій умів розібратися у ситуації, проаналізувати і визначити проблему. Зламані машини й прилади буквально оживали в його руках. Восени 2010 року Олексія призвали на строкову військову службу. Він став старшим водієм у Центрі забезпечення службової діяльності Міністерства оборони України. За рік демобілізувався і продовжив навчання. Олексій Вітюк вступив до Національного транспортного університету і в 2013 році здобув вищу освіту та отримав кваліфікацію бакалавра, менеджера з адміністративної діяльності. З 2016 до 2019 року працював монтажником у компанії «ІСА Україна», яка займається виробництвом та монтажем зовнішньої реклами мережевих місць продажу по всій Україні. Його роботи і зараз можна побачити на фасадах та світлових табло найбільших автосалонів, магазинів та гіпермаркетів. У 2021 році влаштувався на підприємство «Реклаєн», де він продовжував працювати у галузі зовнішньої реклами. Колеги цінували Олексія за гострий розум, аналітичні здібності та відповідальне ставлення до роботи. Він ставився до людей із повагою та мав чіткі принципи. Друзі й рідні відзначали його доброту та тонке почуття гумору. 23 січня 2024 року Вітюк Олексій був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходячи навчання у центрі підготовки, Олексій додатково закінчив курс застосування технологій в умовах війни в межах проєкту Victory Drones. Завдяки своїм здібностям та знанням техніки Олексія направили на офіцерську програму підготовки у Центрі підвищення кваліфікації Одеської військової академії. 12 квітня 2024 року він закінчив навчання та отримав звання молодшого лейтенанта. Відразу після випуску його призначили на посаду командира навчального взводу, викладача навчальної роти.
Згідно наказу 4 травня 2024 року молодшого лейтенанта Олексія Вітюка було призначено командиром 1-го парашутно-десантного взводу 10-ї парашутно-десантної роти 3-го парашутно-десантного батальйону військової частини А1126. Він отримав завдання на Донецькому напрямку. 20 травня 2024 року, мужньо обороняючи рідну батьківщину, виконуючи бойове завдання за призначенням, в ході ведення бойових дій під час артилерійського обстрілу Вітюк Олексій загинув поблизу населеного пункту Яснобродівка Донецької області. Указом Президента України від 26 липня 2024 року за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України молодшого лейтенанта Вітюка Олексія було нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.